Чому Р Ф проводить перегрупування своїх військ?
Змінилася їхня тактика та змінилося їхнє бачення то і що як треба робити. Тобто вони не досягають цілей на одних напрямках, щупають на других, питаються прощупати слабкі сторони і так далі. Тобто тут а, змінилася трошки тактика їхнього наступу а, на якихось для них важливих точках. Отак.
Чи вдасться захистити Харківщину від постійних обстрілів з боку Р Ф?
Люденьки, як той, хто живе в Харкові, що я вам хочу сказати? У нас проблема не в тому, що в нас П П О не справляється і, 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 і так далі. У нас проблема в тому, що стріляють з сусідства, да? А, не вспів, не вспіє П П О збивати ті ракети. Ну, ну хоч ти, хоч ти йому стріляй. Особливо, якщо там С триста, особливо, якщо це якась балістика і так далі. А, можна натикати в кожному дворі тих П П О, але ж ефективність від цього не, не збільшується. Щось, що змо- можуть збивати, да, там дрони, наприклад, да, якщо ми говоримо про ракети, ну, навряд. А, вот, поэтому, да, і плюс, знову ж таки, як воно летить, яким принципом воно летить. Знову дрони, да, ракети навряд. А, вот, поэтому тут такий момент, п'ятдесят на п'ятдесят, смотря від чого захистити. Повторюю, дрони захистити можна більше, ракети навряд.
Чи зменшиться активність атак та Херсонщину протягом місяця?
На жаль, ні. Диявол, то, що близько до води, да, міста близькі до води, і король мечей, на жаль, ні.
Чому в Китаї раптово звільнили міністра оборони та чи пов'язано це з нещодавнім візитом до країни Путіна?
Хм. Цікаво. А, так, перше, це пов'язано, це пов'язано з візитом Путіна. Да. Так, а почему и зачем? Зараз дивну штуку скажу. Під грифом, як я люблю казати, сам не вірю, що, що то, в то, що скажу, але кажу.
Людину замінили, я ще один розклад робив на момент того, яке відношення було у попереднього до Росії. Так от, до Росії в нього було відношення дуже хороше і дуже прекрасне. Поміняли людину для того, щоб не було цього відношення, щоб за спиною президента, наприклад, не можна було про щось домовитися. Ну, це, це наприклад, да? Про щось домовитися і якось співпрацювати. Тобто замінили вообще на іншу людину, о, погляди якої будуть або більш нейтральні, або більш не, не в російську сторону. Я вже, я вже бачив, конечно, і, і чув, е, в общем-то, і бачив, що е, Китай якимось чином або прокидав Росію трохи, або заканчує з нею всілякі от такі дружні стосунки. Поэтому, поэтому тут скоріше до оцього моменту, щоб не можна було співпрацювати. Типа, не, типу, нема людини, нема домовленостей. До свидання.
Чи становить великий ризик для України те, що росіяни нібито суттєво модернізували ракети С триста?
Будь-яка ракета, людоньки добрі, становить загрозу. Будь то вона модернізована, будь то ні. Скоріш за все, модернізували в плані або точності, або напхали туди якось більше взривчатого вещества. Чи стане вона від цього небезпечнішою? Ну, що вам сказати? Да, звісно. Але чи це якось на щось повпливає? Ну, в принципі, ну, не дуже. Просто удари стануть більш точкові. Ну, більш точні. Ну, по суті, все. Поэтому тут, тут, як, воно несе небезпеку, що, що модернізоване, що не дуже. Просто удари стануть більш скоріш точними.
Яким чином викрадені в Україні скіфсько-грецькі цінності опинилися в Іспанії?
Ну, це пряме вивезення, ну, це вивезення, це якось вивезли. Тільки я не розумію, звісно, як можна вивезти, щоб це не було помічено вообще десь якось і не визвало підозру, але це, ну, це, це прям, пряме вивезення, кража і вивезення. Навіть там, скоріш за все, може, їх намагалися спихнути та продати, бо як то наче і не продажа в моменті продажі, що воно оказалось в Іспанії як вже продане. Там, скоріш за все, хотіли спихнути більше або знайшли клієнта. Якось так.
Про що домовилися міністри оборони України та Німеччини під час останніх переговорів?
Щось дуже схоже на П П О. Щось дуже схоже на те, щоб взяти в оренду П П О.
П П О або складові до П П О. Там, м, не знаю, ра- ракети і так далі. Або складові до П П О. Плюс у нас тут то, що, в общем, то, то, що у нас літає. О, знову таки небо, це може бути, повторюю, П В О, е, це можуть бути якісь ракети, це можуть бути там складові до П П О, наприклад, або, м, не думаю, що літаки, може, якісь дрони, і то, звісно, навряд. Ну, дрони то навряд, ну, в общем, то, то, що з- це скоріше на П В О дуже схоже.
Чи будуть на різдвяні свята в Україні масові провокації з боку Р Ф?
Вони і без свят, звісно, є, але на свята, на свята, да. І е, загострення на свята можуть бути обстріли, але це треба буде ще більш точно дивитися далі. А вот, щоб вони з Новим годом не поздравили, как они это, в общем-то, як вони це називають завжди на праздники. Е, тут, скоріш за все, да, будуть готуватися якісь, якісь провокації. Поки що не бачу чогось такого прям жорстокого, але все може змінятися, тому що там зміняється все, м, може бути принесена якась ідея. Може бути ще до свят принесена якась ідея, поэтому, в общем-то, має, мі- має місце бути.
Чи отримає Україна ракети дальністю триста кілометрів до кінця року?
Кажуть, що маємо отримати, от тільки, знову ж таки, кількість. Кількість не та і не дуже багато. Але отримати маємо.
Чи мають відношення українські партизани до масштабної пожежі на ТЕЦ шістнадцять в Москві?
Да. Мають. Це можуть бути як і українські партизани, так і, в принципі, їхні внутрішні, хто за. Но я думаю, що так як я питаю питаннячко саме наших, то да. Вони там брали пряму прекрасну участь.
Про що домовився Зеленський з прем'єром Данії під час нещодавньої розмови?
У Данії щось є то, що нам треба. У Данії є або наближені літаки до F шістнадцять, або щось якісь Це про зброю. Ну, понятно, да? Це про зброю, це про якусь зброю, яку нам вони можуть передати, але або не можуть, або не хочуть передати інші країни. Тобто Данія нам може подсобить в каком-то вопросе, але це таке важке озброєння, це щось, це щось, це щось важке. Це може бути якісь, наприклад, танки якогось виду, або, наприклад, ті ж літаки якогось виду. Вроді як не еф шістнадцять, вроді, але щось подібне.
Чи справді росіяни використовують найманців з Куби на східній лінії фронту?
Є тут момент дружнього народу, який, в общем-то, виявляє своє бажання, або, в общем-то, там настільки промитий і дійсно в наймах кому платять, для того, щоб о, воювати. Да, є, є. Е, п-п-п-п- Тут колесо фортуни, смерть і робота. Тобто це для них як робота. Це для них як робота. Добровольчі батальйони з серії, знаєте, тільки це, опять-таки, коротше, як ЧВКшники, тільки другі.
Чи справді українські пілоти в процесі навчання вже поміняли симулятори на справжні еф шістнадцять?
Ну, це може, е, є тут такий момент у мене, да, по зірки я можу сказати, але не можу сказати, що це прям е, у всіх країнах, які навчають, що це може бути в якійсь країні вже, або хто давніше е, навчається, вже можуть, да, дійсно тренуватися на самих літаках. Ну, в принципі, да, у мене тут содружество, у мене тут сила, у мене тут то, де ми, то, де ми проявляємо свої навики. Поэтому, скоріш за все, да.
Чи буде позитивною оцінка заявки України на членство в Є С, яку буде проведено в листопаді?
Значить, що я вам скажу? Що нам скажуть? Буквально цитата. Ой, ви зна, конечно, конечно, ви підходите, конечно, ми вас, ну, роз, ну, і розглянули, і розглядаємо, і будемо розглядати, конечно. Ви підходите, але, як завжди, да? От вам список двісті п'ятдесят пунктиків, які ще треба дотягнути. І так ми будемо тягати ці пунктики, люди добрі, дуже-дуже багато рочків. А, вот. Поэтому нам видадуть ще один листочок, вот, показую, там конверт у жінки, який вона видає, що треба зробити. А вот, нате вам, підтягуйте пунктики. А ми поки цим часом будемо розглядати і наблюдати за вами знову. Снова здорово.
Чи справді росіяни активно накопичують далекобійні ракети для масових ударів по енергетичній інфраструктурі?
Ну вот, важливо, я тримаю при собі. Да, это, это в нас є. І вот вам удари, потому що палка. Да? А, потому що палки, вот вам руйнації, потому що достатньо жорстко. А, а, а вот пожар. А, в общем-то, да, да, ця інформація є і несе під собою прямий правдивий момент.
Чи дійсно росіяни намагаються поцілити в Хмельницьку АЕС?
До речі, такий план є. Такий план є. А, ну, тут вообще до таких структур воно понятно, ми вже говорили про то, що аж тошно нагадаю, що такі, в общем, там структури будуть під загрозою. Такий план є, і знаєте, що вони думають, що воно, воно далеко, воно їх не накриє. Поэтому, поэтому може бути під прицілом дійсно Хмельницька атомна. Дійсно таке, таке в нас є. Один із планів. І це король мечей, знову сигніфікатор, в общем-то, Путіна і його приспішників.
Чи справді Є С не справляється з постачанням боєприпасів Зе Ес У?
Як вам тут сказати? Ми, знаєте, ми не справляємося не з самим, може, не самим, давайте так, не самим об'ємом того, що нам треба дати. В нас є, ми можемо дати. Ми не справляємося зі швидкістю реагування, зі швидкістю поставки ми не справляємося. Почему? Тому що дуже муторне діло. Тому що муторне діло, треба з одної структури піти в іншу, з іншої ще в іншу, попідписувати триста п'ятдесят нікому не нужних документів, але воно треба для того, щоб потім що-то кому-то поставити. Тут у нас трошечки не про саму об'єм поставку, скільки про швидкість поставки.
Чому посол Ізраїлю вимагає, щоб генсек О О Н пішов у відставку?
Знаєте, як я казав, світ палає, а ООН стоїть і каже, знаєте що, а давайте жити дружньо. А тому що від ООН немає ніякої користі. А тому що ООН завжди нічого не бачить. Знаєте, війна перед очима, а ми, а, а ми нічого не бачимо, нічого не відбувається, давайте жити дружно, тому що влюблено. Ну, я, я вам цю фразу говорю не просто так. А тому що якщо ми не можемо якось по-нормальному, в общем-то, обустроить, сделать рабочий процесс, то нафіг ви вообще існуєте, нафіг ви вообще там що-то робите. А вот. А вот і все. Ну, що воно не працює так, як, ну, так, як мало би працювати.
Чи буде складніше отримувати допомогу від США через те, що спікером Палати представників там став республіканець?
Ем, не дуже. Я би не сказав, що він на щось прям дуже там впливатиме, я би не сказав, що його прям дуже хтось там слухатиме. Тобто, м, я й- знаєте, це скоріш похоже на те, що я буду зривати якісь процеси, ніж, е, ніж говорити про то або робити так, щоб Україна щось не отримувала. Тобто це буде така паскудна дуже поведінка, в- внутрішня, внутрішньополітична його поведінка, да? А, але м, це не має вплинути, як мені кажуть, в принципі, не має вплинути на саму допомогу.
Чи вдасться зупинити епідемію гепатиту А в Україні?
Давайте так, будь-яка епідемія – це е, ще і момент того, що не тільки влада повинна з цим боротися, да, і там, не знаю, ті, хто відповідають за контроль епідемій, а і ще самі люди в плані гігієни, в плані того, що ми споживаємо, як ми споживаємо, і оце все. А, перше, знову мені падає вода. А, поки що відмовтеся, а, можливо, від споживання води з централізованого, в общем-то, водогона. А от, і це вже поліпшить вам ді-, е, справу всю. А, мені кажуть, що прям епідемії, прям, прям епід-, і, хоча я не знаю, з якої чисельності вважається прям епідемія, да? Давайте так, широкого п-, повального розпространення, а, не повинно, не повинно бути, не повинно. Не повинно, хоча хочу вам сказати, знаєте що, щось, щось ще буде. Що ще буде, і це буде не дивно. Коротше. Буде ще якась болячка. Можливо, про та, про котру ми вчули, але вона не мала свого, в общем-то, а, не мала такого розпространення, яке може бути знову, знову в наші часи на, наразі. Вот. І, до речі, знов вода, знов вода, в мене, мені не подобається вода. Що касаємо центральних водогонів, що касаємо вообще води, в принципі, свому.
Чому Є С досі не наклав санкції на виробників кинджалів?
А тут таке відчуття, що цікавить сама розробка. Що цікавить сама розробка, що цікавить, як воно зроблено і так далі. Я не скажу про якусь співпрацю з цими людьми, а от таке відчуття, як будто ми хочемо у вас купити цю роз-, розробку, або ми хочемо у вас якусь інформацію, як ви, як ви це зробили, що там, як воно працює і так далі.
І коли, скоріш за все, це все отримають, от тоді можуть бути на них санкції. Але ми хочемо щось купити. А, ну понятно. А, скажу так, скоріш за все, а, співпраці, я казав, що я не бачу, її нема наразі. А вона була, перевернуті закохані наразі, да? Але була ця співпраця. Скоріш за все, накладання санкцій на цих людей понесе за собою то, що ці люди можуть заявити права на інші розробки, якими користуються ще за пределами, в общем-то, Росії. А, вот, поэтому, поэтому такий тяжкий момент накладання санкцій. Я думаю, що попро- по, попитаються викупити, не знаю, там права на, на розробку, це все, як воно там у них происходит, і тоді вже м- зможуть закрити їх санкціями. Вот. Тепер все сложилось.
Що мав на увазі прем'єр-міністр Естонії, коли заявив, що Угорщина стає проблемою?
Ну, тут давайте так. Тут, по суті, все, ну, тут, тут, тут відкрито все, да? І, і вже з моменту того, що я сказав, і з моменту того, як звучить запитання. А, по-перше, а, диявол. А, м, він, скоріш за все, ставить палки в колеса не тільки в моменті передачі чогось нам, а вообще в плані м, роботи в Євросоюзі і оцієї злагодженої колективної роботи. Це по-перше. По-друге, всі розуміють, що він зливає всіляку інформацію щодо того, щоб нам щось пере, щось передали, що нам щось, нам, не знаю, від Євросоюзу їде і так далі. Е, Це все зливається м, королю мечей, да? Ну, це Путін в даному випадку. Вот, поэтому всі все прекрасно знають і вже натякають в відкриту, вже навіть не натякають, а говорять в відкриту, що добре, якби би його не було. От і все.
Що мав на увазі Боррель, коли натякнув Орбану, що Угорщину ніхто не тримає в Є С?
Ну, іншими словами, йому сказали, якщо ти така пропутінська паскуда, і тобі не подобається то, що ми робимо, і тобі здається, що це руйнівне, що це, в общем-то, не, не розвиток і так далі, тебе тут ніхто не тримає, можеш йти туди, звідки ти, в общем-то, прийшов сюди і виліз. А вот, поэтому, ну, тут, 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 тут вот так. Не подобається, звільни місце, йди собі, щоб ми тебе не бачили. Подобається, то будь людиною і працюй, в общем-то, злагоджено, як то кажуть. Вот. Вот так.
Чи дійсно Угорщина готова розблокувати пакет допомоги від Є С на п'ятсот мільйонів євро після консультацій з українською делегацією?
Ну, давайте так, там поговорили, скоріш за все, не тільки ми.
Тому що тут поговорили, тут при, пригрозили навіть. Можливо, навіть тим, що я казав, да, прибрати його. А, наразі, наразі, да, наразі поки вони, в общем-то, звісно, що все обдумують, але тим не менш, тим не менш, дивляться на те, щоб пропустити нам гроші, вже в цей бік дивляться. Тому я думаю, що все-таки додавлять, додавлять і пропустять цю допомогу.
Чи вдасться відсторонити від влади в Угорщині Орбана?
Я щось, ви знаєте, я бачу, що, ну, як би то, і бачу, і ми по новинам бачимо, що весь світ не дуже його та, в принципі, долюблює. Але сказати про швидке скидування з крісла, ну, я цього сказати не можу. А, потому що, що? Потому що, в принципі, для народу у своїй Венгрії він, в принципі, все окей і все всім нравиться, да? Ну, недовольні є, тож не така велика частка. А от, єдине, що можуть зробити лі- лідери світові, це випхати його з Євросоюзу, щоб не мішався. От і все. Але то буде, навірно, навряд.
Чи може російська П П О збивати Атакамс?
У мене тут, ну, у мене тут прильоти все равно, поэтому, скоріш за все, ні. Можливо, раз в рік із серії то повезло, то, ну, ну таке може бути, да, дійсно. Але у мене більше карти прильоти, карти а, вражень і так далі. Скоріш за все, не настільки вони, їх система П В О наворочена, щоб збивати атакамси.
Чи справді вагнерівці знову воюють в Україні?
Е, да. І знову, да, воюють. Це ті, хто, знаєте, не знайшов себе, не знайшов себе, не собі роботи у, у простому, скажімо так, да, у простому житті. Ті, хто там більш до насилля склонний, ті, хто більше до оцього моменту проявлення, в общем-то, своїх достатньо жорстких якостей, оті, оті там, оті воюють, да. Там частково, там, там, там не вся та група, в общем, частка є.
Чи справді білоруси планомірно зривають поставки озброєння до Р Ф?
А тут такий момент все ж таки є. Ну, не кожен раз, звісно, не прям кожен раз, як планується поставка, але тим не менш, або якась огромна поставка, да, або якась суттєва, тоді, да, це ми, скоріш за все, говоримо про якихось білоруських партизанів, або, от, не знаю, там рухи опору, а, якісь, а, які не привітствують війну. Вот. Ну, таке в нас є, да, тут є.
Чи дійсно між Білоруссю та Р Ф відчувається суттєва напруга в міжнародних відносинах?
Е, є таке діло, до речі, є, до речі, таке діло протистояння і башня зараз у відносинах. Почому? Тому що всі домовленості, все, про що ми домовлювалися, за- наразі не працює. Це, знаєте, це дуже схоже на те, як будто Лукашенко вийшов з гри мовчки, поступово, само собою, як будто це случилось. І наразі, що то він особо на гачки Путіна не дуже, не дуже чіпляється. Хоча є там один, але поки що його не використовують. А от дуже схоже, що м, Лукашенко поки, а, умовно кажучи, прокидав та вийшов з тієї всієї гри, що до- Путіну, до речі, дуже не подобається.
Чи введуть в дію дванадцятий пакет санкцій проти Р Ф до кінця року?
Тут таке, тут або ду- дуже прям, прям кінець року, прям кінець року, або початок наступного. В мене тут такий собі момент, але що я хочу вам, люди, сказати? Тих пакетів санкцій як бліх у собаки, да? Але сказати, що, ну, отримувати якісь гроші нам стане, да, дійсно важче. Але чи будемо ми їх отримувати? Да, звісно, без, без, коротше, без проблем. Ну, тобто сказати, що ці, са- цей пакет навіть санкцій щось придуше дуже, ні. Зробити гірше, да. Ам, в общем-то, обмежить в чомусь, да. Зробити деякі, не знаю, там, знаєте, смерть малому бізнесу, умовно кажучи, дуже умовно кажу, тобто, ам, може вимерти якась там структура, яка теж була грошовитою із-за цього, але тим не менш ми получаємо ті гроші е, так або інакше, або з дружніх країн, або, в общем-то, через всякі підставні фірми і документи. Поэтому тут так- таке.
Чи приймуть в Україні закон про множинне громадянство?
Да, приймуть, приймуть цей закон. От тільки єдине, що будуть приймати його достатньо якось чи то довго, чи то допрацьовувати, чи то а, якийсь правовий аспект буде недопрацьований, його прийдеться допрацьовувати. Але такий закон, скоріш за все, буде працювати в Україні.
Чи справді США хочуть передати снаряди, які передбачались для України, Ізраїлю?
Ну, я не знаю, як навіть тут сказати, щоб зараз е, люди не образилися. Знаєте, а, поки десь не починається ще одна війна, будь-яка техніка, умовно кажучи, передбачається нам для передачі. Да?
Починається війна ще десь, зрозуміло, що це буде під таким соусом, що як будто це передбачалося для нас, але отримує це інша країна. Воно тут, да, ну, відповідаючи на це питання, воно, да, воно передадуть їм ті снаряди, які, умовно кажучи, передбачалися нам. Але це не, це не той момент, коли передають тупо всі снаряди, які нам передбачалися, не знаю, там всю допомогу, яка нам передбачалася і так далі. А, тобто якусь частину з того, що передбачалось нам, да, дадуть їм. Але знову-таки це не уменшує цієї снарядної допомоги нам, тому що, скоріш за все, е, мова йшла про якийсь, про якийсь вид определенний, який нам або не хочуть давати, або дали б, але не стільки багато. А що знову повторюю, Ізраїль і С Ш А на совершенно других домовленостях працюють між собою, поэтому там а, дуже, дуже різниця допомога нам, дуже різниця достатньо допомога їм.
Чому Данилов впевнений, що в світі найближчим часом розпочнеться ще одна війна?
До речі, дуже ймовірно, дуже ймовірно, о, о, достатньо грошової, достатньо грошовитої країни, я б сказав, достатньо розвинутої грошовитої країни. Скоріш за все, в полі є якісь або по е, розвідці, є якісь моменти, в яких е, існують якісь договорники і диявол, в принципі, свому. Поэтому це дійсно може бути, е, ну, я казав про це неодноразово, що ми ще з вами побачимо навіть і після от цього моменту і Ірану з Ізраїлем, ми з вами ще побачимо а, прояв сили і війну. Поэтому, да, це, це є ймовірно, це, а, в общем-то, ми, е, все висить на волосині від того, щоб початися.